Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Знову сажу живці хризантем, але це знову ж таки не живці, а поділки. Хризантема номер сто дев'ять. Уже сьогодні всяких різних наживцювала і наділила, напевно, касет з десять. І, як завжди, біля мене мій помічник. Ви пишете, що я його дуже багато показую, але я дійсно його дуже багато показую, тому що це те створіння, яке практично завжди знаходиться біля мене. І, о, бачите, вже порвав мені рукавичку. Я хочу коротенько розказати, чому він завжди біля мене. Історія цього котика, ну, можна сказати, складна. Це підкидятко. Хто спостерігає за мною у Фейсбуці, ви бачили цю історію, я дуже багато виставляла. Але буде цікаво, я коротенько розкажу. Тобто все відео буде про кота. Отже, хто не хоче слухати про кота, виключайте. В мене три роки тому, літом, у моєї Асюні, такої біленької киці, яку я також дуже часто показую, були кошенята. Було четверо кошенят, а вона була ще на той момент не стерилізована. Зараз, до речі, стерилізовані вони обоє. І кожного року по дві, по три партії вона мені їх приводила, тих кошенят. І моя була основна задача цілий рік прилаштувати їх. І аби тільки так, ну все, ніби кошенята підросли, ніби вже буду стерилізувати, ніби вже домовилася, на гоп, і опять вони ще маленькі, а вона ще вже загуляла. Тобто це була дійсно проблема. Але абсолютно всіх кошенят, які в неї були, я прилаштувала гарно. І за допомогою Фейсбука, ну, що я тільки до того всього не прикладала яких зусиль, щоб їх прилаштувати. Але вже кошенятка такі величенькі, і тут, в, ну, скажімо так, хтось, якась, як назвати людину, яка взяла, склала у взуттєву коробку трьох, таких приблизно по два, по три дні кошенят, яких ще пупці не відсохли, і викинула під пліт. Ну, напевно, людиною назвати важко. В крайньому випадку мені, тій особі, яка дуже любить котів. Я така з дитинства котяча мама. Ну, викинули і У мене Ася вже догодовує тих кошенят і мені віддають цих підкидят троє. Можливо, кицька прийме. Прийме, догодує, хоча б підготувати до такого віку, щоб вони їли. Ну і тоді щось будемо з ними робити. Мені не дуже хотілося це робити, але думала, я думала про тих кошенят, і таки я їх забрала. Ну, ті були погані, я зараз стараюсь монтувати відео і вставити фотографії того всього процесу. Але прикол получився в тому, що моя киця дама з характером, і вона тих кошенят не прийняла. Вона їх так то годує, то облизує, то бере і виносить туди. О, вона постійно чогось їх повиносить в малину, вони там репітують, особливо коли ніхто не бачить. Ну і це була така не... Ну, було важко, тому що ці кошенята були недоглянуті кішкою і доглядали їх ми. І ще якраз тоді були літні канікули, діти були вдома, якось ми так по черзі купували малютку в аптеці, дитяче харчування. І вставали по три-по чотири рази на ніч, варили, і вдень їх зі шприца тих кошенят годували. Вже наготувала суміш, щоб годувати, бо в Асі зранку не було настрою. І тут вона вирішила все-таки, і тут вона все-таки вирішила, ну, Асічка, ну погодуй. Вони ж так хочуть, вони ж маленькі. Який там шприц, ніякий шприц, ніяка малютка не замінить з того, що повинно бути. Послухайте, як вони диркають класно. Може, хто хоче таку хорошу дівчинку, подивіться, яка вона хороша дівчинка. О, красунечка. Так. Ти. Бачиш, як вони їдять?
Класненькі. А де старші?
Десь побігли гратись. А он, дивися, пішов.
Ой, це на мене нападає.
Ну, зараз просто зараз вони побачать, що ці їдять і потім.
Ти на мене нападає? Ти на мене нападав, чи хто?
Дай ну я.
Не можу. Ася,
Асляся.
вона хоче собі лапу почухати.
Пошти, пошти, пошти.
О. А та кудись полізла.
Там немає котуська. Ну і що ти велика? Не забирай, йди сюди. Знаєш, їм обідно, мабуть. Нате вам лучше всю трошки сирку, зараз ще дам. Давай так. Давай. Давай, чуть-чуть. Ох ти хороший такий котик. Ну, почекай чуть-чуть. Да все, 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 даю, на, держи, держи, держи. Ох ти мала. Так. Оп, сюди, лапку сюди.
І ми їх вигляділи. І вже, ну, про те я дуже багато говорила в Фейсбуці. Це три роки тому назад вже навіть люди казали, ми, Таня, тебе блокуємо, бо ти зі своїми котами дістала.
Що, що зараз, зараз прийде твоя черга, пожди.
Ну, таке. Але, благо, на той момент, поки ті кошенята почали підростати, вони в мене вже були всі прилаштовані завдяки Фейсбуку.
Ну,
Я постійно їх показувала, постійно говорила про те, що я хочу їх комусь віддати.
що таке?
Собі залишати я не мала наміру зовсім кошенят, тому що в мене була Ася, і мені було достатньо. Але, ну, двох віддала, своїх від Асі тим більше роздала, а ось це мале лишилося. І якраз донька поїхала на навчання, чоловік далеко, син постійно десь до дівчат, а я з отим чудом сама вдома, довгі вечори. І вже приходить момент, коли його потрібно віддавати. Ну, а людина, яка хотіла його забрати, живе від мене недалеко. І якось я, проходячи мимо, зупинилася біля їхнього будинку з ним спілкуватися. А в них був старий кіт, а вони хотіли таке маленьке кошеня, щоб дитині було чим бавитися. І він того старого кота як пальнув ногою зі стежки, що чого ти тут лазиш.
Покрив матом трьохповерховим. Ну і ви самі розумієте, яке там віддати, кому віддати. Звичайно, я його лишила собі. Я знайшла сто причин, щоб його не віддавати.
Ну і так як він був призначений на початковому етапі не для мене, він лишився без імені, тому що їх було троє, двоє біленьких, один сіренький, і він сіренький, сіренький, сіренький. І так, він у мене і сіренький до сьогоднішнього дня. Я так звикла, діти якось кажуть, то батька, то ще якось, ну а у мене він сіренький. Ось так. Кругом він ходить за мною, і така, така в нас любов, любов взаємна. І навіть, вибачте за подробиці, в туалет без нього не ходжу, тому що якщо я закрию двері, а він не зайде, то він буде їх виламувати. Ось. Ну, я дуже рада, що мені пощастило, що до мене попав цей котик, що саме до мене, тому що він такий люблячий, він такий ніжний, він такий хороший, чемний, він такий хоче все знати, хоче всім цікавитися. Ну, мені пощастило. Багато хто каже, що йому пощастило, а я кажу, що все-таки пощастило мені, що він попав саме до мене.
Не чупися.
Любіть своїх котиків і собачок. Не обов'язково будуть відповідати вам взаємністю.